Друзі, дякую, що не забуваєте класти пальчик уверх і за ваші коментарі. Це мене дуже мотивує і, будь ласка, не забувайте, що в мене є телеграм-канал, якщо довго не виходять відео, то я пишу там. Чари просторового перенесення активовано. Місце призначення підземелля полів Іфен. А, тож через цей портал чудовиська знайшли шлях до того селища поблизу. Та я ніколи не чув, щоб портали з'являлися з нізвідки. Гей, пс, це ви тут наробили?
Я не знаю, ми не маємо магії.
А, не вмієте? Хм, я хотів пропустити повз очі, та, схоже, ні. Що ж, тоді доведеться здихатись його.
Не зламаєш, ніхто не пройде. Його приказ непорушний.
Гадки не маю, про кого він. Гаразд, тоді давай вдамо, ніби ти нічого не бачив. Роби, як до цього, нікого не підпускай. Таким чином мене ніхто із знайомих не побачить. Тоді і він не дізнається, правда?
Правда. Так, так, я нічого не бачив.
Ха! Відчепися від мене! Внутрішнє підземелля. Еліша, тримайся! Мерзото, відчепись! Прокляття стусани не допомагають. Та й сокирою воно не ріжеться. Тож єдиний вихід – це чари. Еліша! О, світло, засліпи мого ворога, як сонце! Та зрезонуй, як лютий грім! Спалах! Блін, мене теж спалахом зачепило. Хоч трохи розмито, то я все ще бачу одним оком. Однак таким числом. Ренард, цілющий вітер, будь ласка! Га, Ренард? Будь ласка! Хто-небудь, прошу!
Маг уб'є нас.
Неважливо хто. Будь ласка, врятуйте нас! А?
Га, з одного замаху розрізав Татіро на половину. Ні, то певно були послідовні атаки. Татіро захищають свою голову, піднімаючи руки вверх. Менше з тим, щелина між панциром занадто мала. Однак та людина, щоб поголити їх голову та змістити їхній захист. Критичне влучення. Він спочатку атакував поміж ноги. Цю техніку тільки мечник з парними мечами може використовувати. Ви всі з мисливської гільдії Омбруса? Га, це ж Лаудей, мечник чаклун. О, ти мене знаєш? Звичайно. Я чув, ви пішли. Я чув, ви пішли розвідувати підземелля самотужки кілька місяців назад. Це неймовірно. Що? Це не зовсім так. Лаудей сімдесят днів, як загубився у підземеллі. Після тієї катастрофи я пам'ятаю, як пішов у гільдію. А всьому кінець. А де це я? Коли прокинувся, то був уже у підземеллі. Не пам'ятаю, як сюди зайшов, та й ще й нема кого спитати про вихід. До речі, чому ви прийшли сюди самотужки? Що ж, мене всього роду затягло сюди. Я нарешті можу піти. Чула, що ви шукаєте цілющий артефакт. А, цілющий артефакт, то що ще таке? А, ти в порядку? Мені вже вдалося зупинити свою кров. У нас ще залишилось трохи, стій! Це ж вище зілля, його так важко дістати. Якщо це тільки через те, що я жінка. Справа не в тому. Навіщо тоді використовувати таке цінне зілля? Воно просто не допоможе моїм пораненням. Буде складніше іти, якщо хтось поранений. Нехай допоможе тобі, ніж просто змарнується. Га? Я відплачу, коли ми повернемось. Добре, розвідувати підземелля з такими пораненнями неможливо. Що? Ти йдеш після всіх витрачених зусиль, щоб дійти сюди лиш допомогти незнайомцю? Я горда мисливиця, не дивись зверху. Га, Лаудей? Не зважайте, все гаразд. Думайте лише про те, як звідси вибратись. Живіт болить у такий час. У Лаудея дуже чутливий кишечник. Чорт, я не зможу протриматися довго. Попри те, що він мав поранення, яке не лікується вищим зіллям. Однак допоміг таким нездарам, як ми.
Що це? Що коїться? Землетрус? Ні, підземелля у іншому вимірі. Тут немає землетрусів. Тоді це якийсь звук чудовиська. Хучіше, біжіть крізь тунель! Я скоріше помру, ніж всруся перед дівчиною. Хіба не чуєш? Самотужки тобі не вдасться всіх їх перемогти. Хочеш, тікайте! Чорт, вже вилазить! А що ти робиш? Ми будемо тільки заважати. Не можна дозволити його жертві бути даремною. Та як мені потім знайти їх? От, срака! Я, мабуть, підвищив рівень, поки був у цьому підземеллі. Я впораюсь з кількома татіро.
Небезпечно! Тікай! Тікайте! Бережіться!
А?
Що це щойно тут було?
Інший бік підземелля. Ах, а я сподівався отримати тут досвіду. Ну що це за жарти? Я навіть не можу повністю розмахнутися через вузькість цих тунелів. Ви хоч знаєте, як тяжко було стримувати свою силу на очах у Буркмана.
Магія у виді меча йде.
Ви що, дурні, я кажу, біжіть!
Ми дурні, но хоробрі.
Так, точно, ми монстри, ти не пройдеш. Ми тебе зупинимо.
Та дайте мені досвіду, дідько б вас! А? М? Більше не бачу ніяких татіро. О. Не може бути, це і є артефакт. Браслет вогняної кулі, ядро підземелля. Отак, чорт, ні. Хіба такі предмети не мають з'являтися після перемоги середнього боса? Рівень сорок. Король Татіло мертвий. Якщо я добре пам'ятаю, забравши ядро потужності, ці чудовиська, які знаходяться поблизу, мають зникнути. А якщо чудовиськ поблизу не буде, то я не зможу підняти рівень. Однак тут лише ці татіло. Але ще залишився кінцевий бос та центральний артефакт. А, та все ж відчуття ніби чогось не вистачає. Носій артефакта зможе стріляти вогняною кулею, прокричавши «Вогняна куля». Використань залишилося тридцять. А шмат полум'я, який вилітатиме з моїх рук, це більше, ніж достатньо. Хм, чоловіча мрія.
Ді, нікого тут немає, так? Вогняна куля!
Чому чудовиська нескінченно з'являються у підземеллі? Відповідь була знайдена мисливцями, що розвідували підземелля. Та для їхнього здивування чудовиська не розмножувались. Натомість вони створювалися у особливій кімнаті. Джерело чарів, що творить нескінченних чудовиськ, це чарівне ядро з чарами у центрі кімнати. На відповідь, чому ядро має форму предмета і досі немає.
Вогняна!
Проте мисливці окликали ці предмети з нескінченною концентрацією чарів.
Куля!
Артефактами.
Що? Якась несправність? Що із цією штукою?
Потрібний рівень тридцять один, які потребують магічного рівня на відміну від інших інструментів. Для того, хто вже досяг цього моменту, це не має бути перепоною. Рівень п'ять.
Ах, та це ж сміття!
Такі артефакти, знайдені у підземеллях, є ознакою поваги серед мисливців та навіть продаються за великі кошти.
Ах, дай хоча би досвіду, я цим непотребом не можу користуватись. Ах, буде дивно, якщо п'ятирівневий продасть таке. А, чи все ж таки мені продати його? Що б я не зробив, мій рівень мені заважає.
Однак це рідкість, коли мисливець повертався з підземелля з артефактом.
Йой! Ця кімната рухається!
А все через те, що глибоке пригнічення складнощами крізь роки та надмірна самовпевненість через отримання артефакта змусила їх повірити, що пекло перед ними – це чергова можливість.
Ха, хоч як не подивлюсь, це має бути кімната боса, чи не так? А, нарешті я виліз. Мені потрібно повернутися назад, допоки пан Буркан не прокинувся.
Центральна частина підземелля.
О, тож буде добре, якщо зараз бос швидко з'явиться. Тут доволі пусто.
А, всі чудовиська, що разом поїхали на канікули? Вони тут залишили найважливіше ядро підземелля? Агов, чудовиська, я забираю ядро підземелля! Коли це станеться, підземелля повністю зникне. Ви всі станете бомжами. Агов, тут злодюжка! Нарешті воно з'явилось. Бос цього підземелля.
Щупальцевий спостерігач рівень сорок п'ять.
А, сорок п'ятий рівень? Досвіду з цього створіння немає. Як потішно! Що з ним не так, він надто дивний. Ти гадав, що я не змедикую, що чудовисько прямо там, з мізерним рівнем та видання бою, проте з вмінням приймати подобу найбільшого страху та травми людини. Яка ганебна подоба! Однак на мене це не подіє, бо п'ятий рівень ніколи б не зміг бути у цій частині підземелля.
Га? Ха-ха-ха-ха-ха! Як чудово ти зміг побачити все крізь мою подобу. О, я врятований.
Помри та стань добривом підземелля!
Літаюче чудовисько без сліпих зон може якісно нападати та захищатись на своїй території. нуль цілих сто двадцять п'ять. Поєднати всі свої нескінченні щупальця та свою силу. Воно цілить у сліпі зони мислення. нуль цілих триста сорок два, нуль цілих триста сімдесят два, нуль цілих триста сімдесят п'ять.
Гопля. нуль цілих триста сімдесят шість.
нуль цілих триста сімдесят вісім.
Незламний удар! О, було близько, якби я не ухилився, мої штани би порвало. Що найважливіше, хіба цей бос не надто сильний? Ти, гівнюк! Опля. Будь проклятий, мерзотник! Все через тебе! Я втратив все! Він має думати, що я підробка. Може, він з глузду з'їхав.
Моя честь у гільдії! Як і моя команда! Навіть моє яєчко! Це... Демон! Це ти зробив мене таким! Ще й подумати, що ти мав такий зв'язок із Атісом! Це неправда! Помри, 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 людино! А, Лаудей? Що ж ти від мене хочеш, коли тебе ось так контролює ворог?
Як смієш ти, людино, гратися зі мною, як з м'ячем? Я помітив, що ти жодного разу не вдарив ще цю людину. <laughs> Товариш або член команди, я впевнений, що щось на кшталт цього. Для когось, як ти, хто цінує своїх товаришів, лишитися живим від його рук є найбільшим жахом.
Агов. Я залишу його тобі, натомість віддай мені свій досвід.
Е? Я передумав. Я збираюся цю людину перетворити в добриво в підземеллі. Натомість він буде перевтілений в середнього боса підземелля. А після різанини з усіх людей, що наважаться сюди прийти, я змушу цю людину жерти їх заживо. Звичайно ж, перша страва це будеш ти.
Друзі, дякую, що обрали мене. Будь ласка, не забудьте покласти пальчики вверх. Дякую за перегляд.